Всім привіт! Сьогодні хотіла поговорити, швиденько записати відео на тему п'ять речей, у яких я перевзулась, ставши мамою, мої очікування батьківства до та після народження дитини. І погнали. Перше місце – це ієрархія відносин у сім'ї. Е, так, мої очікування – це те, що я маю бути у себе на першому місці, так, а мій партнер на другому місці, діти, відповідно, на третьому, а далі близькі родичі, друзі та далекі родичі. Все звучить дуже здорово, так? Але насправді природньо воно так не працює. У перший рік батьківства дитина буде потребувати вас двадцять чотири на сім, всю вашу увагу, тому що вона не може спокійно сама себе погодувати, сама заснути, покакати, попісяти, змінити собі одяг, себе заспокоїти. І дуже-дуже багато ще речей. І також навіть під час сну ви будете потрібні, присутні поруч. І деякі потреби навіть не зможе закрити батько дитини. А поки ви вдіваєте кисневу маску на свою дитину, на вас було би добре, щоб одягав цю кисневу маску ваш партнер. І це часто призводить до так званої кризи цих відносин між жінкою та чоловіком у перший рік батьківства. Найбільше розлучень і найбільше непорозуміння, хто що робить, хто що скільки зробив, і взагалі типу така окремість партнерів один від одного, самотність і фрустрація. Ем, так, я теж пережила цю кризу і нічого хорошого з цього приводу не можу сказати. Е, навіть я боюсь на рахунок думок е, про другу дитину. Звичайно, можливо, у сім'ї, там, де ви соло-мама, ви маєте дбати в першу чергу про себе. От, тому що якщо з вами щось станеться, то і, відповідно, з дитиною, за дитиною ніхто не зможе доглянути. Але я скажу так, що м- саме ідеальний якби, концепт такий, це коли ваш партнер дбає про вас, максимально закриває ваші потреби у їжі, у відпочинку, поки ви дбаєте про дитину. І, звичайно, делегування та е, влученість, залученість партнера у батьківство – це сто відсотків полегшує ваше світосприйняття, ваш ресурс, але, ну, насправді про делегування я розповім далі, як я собі це уявляла і як делегування, знаєте, я так думала, ну, з цим взагалі не буде проблем, тому що в мене тут поруч є мама, яка може приїхати, мама хлопця, бабуся, всі були раді бачити внука, так би мовити, партнер, він не, знаєте, мужик, який заробляє просто тупо гроші, а е, залучений батько дитини, ну, типу, хоче брати участь, хоче розбиратися у речах. Е, ми, звичайно ж, просто ем, дебатували на рахунок того, як правильно, як неправильно, е, багато спорили, що як маємо роб-, як ми маємо робити, думали, як виховувати дитину, як її догляд. Просто по ко-, по кожному пункту ми вирішували разом з партнером. Я не була мать, яка сказала так надо, а так не надо. От, а, але делегування просто воно не спрацювало, як я собі думала, бо більшість потреб у перший рік материнства е, було м, потрібно, щоб закривала я як мама. Це особливо у, е, л-, у дітей, які годуються грудьми, для них гати. І навіть коли моя мама там приїжджала допомогти мені з дитиною, то по факту вона просто робила побутові справи, так, а я займалася дитиною, тому що е, дитина потребувала мене двадцять чотири на сім. Звичайно, є менш чутливі діти, які більше самозаспокоюються, але м, це більше, м, як сказати, повезло, це більше лотерея, так, ви виграли, ніж правило. Давайте перейдемо плавно до грудного <laughs> вигодовування. Як тільки я почала його, у перший місяць просто думала, хоч би дожити, ну, типу, хоча б дожити до року. От, я вже собі так уявляла, ну, скільки така, скільки діти їдять у шість місяців у рік, наскільки воно їм потрібно. Ну, тому що грудне вигодовування, ти прикута до дитини, ти не можеш, особливо перші місяці, кудись відійти, там навіть на дві години, навіть на годину. Типу, було важко, та вам будуть розказувати, що діти їдять кожних дві години, насправді це теж <laughs> не завжди працює, і сорок хвилин. От, як вам таке? Тільки поклала дитину, а як він проснувся і хоче їсти ще раз, і це просто сам процес грудного вигодовування, це теж довгий процес і енергозатратний. <laughs> От, Я до того, що я очікувала, що буду годувати, ну, рік. Ну, у мене чогось було таке, знаєте, От цифра в голові рік, ну потім рік і три, ну максимум рік і три. Чогось мені здавалося, що багато дітей в рік і три вже не потребують грудного вигодовування. Це, це з одного боку правда, а з другого боку я, моїй дитині зараз рік і півтора, та, півтора роки, і я навіть потихеньку починаю звикати до думки, що окей, до двох років, так до двох років, от. Ну, насправді я буду дивитись по ситуації, коли там можливо завершити. Звичайно, це вже не так, як у перші місяці, хаотично, по потребі, та там більше потреба така вже більш по розкладу, та перед сном, от, або під час хвороби, звичайно, це набагато частіше, але вже просто можу сказати, що я вже не від, ну, типу, не відношусь до грудного вигодовування як до каторги. От. І до того, що його потрібно, потрібно обов'язково завершити до року або в рік. Ну. Ліжечко. Ну, звичайно, я хотіла, щоб моя дитина, як правильно, спала у приставному ліжечку. Це, типу, вона якби поруч, а якби я ж сплю от в своєму ліжечку окремо, так, але я присутня, але якби у своїй зоні комфорту. Е, можливо, там у перші тижні воно так і працювало, але ну, на денний сон дитина спала на руках або коло мене, а на нічний сон я її старалась класти у приставне ліжечко. Е, але під ранок дитину завжди досипала у моєму ліжку, тому що інакше ніяк, коли вже перекладала під ранок, не виходило. І якби чим старше дитина ставала, тим важче було її перекладати у ліжко. І, знаєте, це було такою штукою, знаєте, коли кажуть, ну от, безпечний сон у своєму ліжечку, так, але грудне вигодовування вночі, коли ти просто така настільки втомлена, ти засинаєш дитину на руках, трошки ручки розслабила, дитина впала, ну, типу, це теж не окей. З одного боку, типу, ваги. І тут погано, і тут погано. А, ну, в, в ітозі я десь до двох з половиною місяців ще якось перекладала у ліжечко приставне, а далі е, дитина перейшла до мене на спільний сон. І так е, досі. І, напевно, я би просто не купувала ліжечко дитині, а просто купила би собі нормальне велике ліжко, king size, і всі ми спали. Ну, там, типу, звичайно, я там докупила ширму, щоб дитина не падала з ліжка, якщо що, але е, На рахунок безпечного сну, так, є спеціальні пози, в яких ти маєш спати з дитиною. Ну, і для мене це, звичайно, стало рятівним колом на початку. Я стала краще висипатись, краще себе почувати, дитина також, і стало навіть більше грудного молока. Але, звичайно, діти, які там сплять у своєму ліжечку, там після шести місяців вони просипаються чисто на поїсти, а діти, мені здається, моя дитина просто продовжує фази сну за допомогою моєї присутності поруч, що я тут поруч або грудь. Ну, я не знаю, що сказати по цьому приводу. Для мене це просто по-інакшому не працювало. От, і насправді ем, спільний сон це ем, виявилось у моєму випадку просто природньо і єдиним способом для виживання. Я не агітую нікого на спільний сон, але е, просто моє ставлення до спільного сна було трошечки негативно. Вони таким, знаєте, ну то що негативним, а я б не хотіла собі, я думала, ну це небезпечно. От, а от після народження дитини це е, стало <laughs> єдиним нормальним рішенням. Дитина перейде у своє ліжечко рано чи пізно. Остання штука, найбільша брехня – це мої очікування щодо новонароджених дітей, те, що мені перших три місяці взагалі не буде потрібна, вибачте за це одіяло, що поруч, взагалі не буде потрібна допомога, бо тому що новонароджені діти, вони ж типу по факту їдять і сплять. Вот. Я собі навіть думала, що мені обов'язково потрібна камера, ми купили для того, для відслідковування сна, що я буду ставити цю камеру напроти ліжечка, займатися своїми справами, побутовими, наприклад, і дивитися під час цього, як моя дитина спить. Насправді ця камера нафіг нікому не була не потрібна, бо тому що я чула, як тільки відходила до дитини, зразу, що вона починає плакати до того, як спрацювала камера. От, і так що спокою мені не було. І насправді, чим дитина менше, тим з нею важче, а далі вже стає легше. Тому найбільший міф, найбільша брехня – це те, що новонароджені діти їдять і сплять. Якщо вони їдять, то це, це не так, як вони, знаєте, поїли і зразу розслабились. Там ще скільки цих, ой, скільки цього всього потрібно пережити, щоб вони їли і спали. Так що фіналочка.
Перший рік це просто... Він не, ніколи не співпадає з вашими очікуваннями. То, що ви бачите в Інстаграмі, Пінтересті, то, що вам розказують досвід свій інші люди, це взагалі у вас можна, може не спрацювати. У вас дитина може їсти і спати, і буде бусічкою до року, а після року стати демоном і навпаки. От, так що ніколи не вгадаєш, допомога завжди потрібна. Ваші очікування – це чисто ваші очікування. А для мене перший рік – це режим виживання. От, тому всіх цілую, всім приємного перебігу материнства. Па-па!